Бували випадки, коли, коли людина замовляє в нас батарею на вісім секцій, але ж корпус їй не потрібен. Тоді ми ставимо ось тут збоку Б М С-очку їм і відправляємо в ось такому тимчасовому корпусі. Сюди ставиться наша батарея, є місце для Б М С і для дротів. І таку конструкцію вже нова пошта приймає для пересилання. Коштує вона недорого, там близько п'ятнадцять доларів, здається. Стосовно розміру сімдесят один з половиною сантиметрів, це габаритні розміри, двадцять два сантиметра і висота двадцять шість сантиметрів. Тобто ось такий буде габаритний розмір тимчасового ящика для пересилання акумуляторної збірки вісім ес.